Боїнг сімсот тридцять сім авіакомпанії «YanAir» у суботу близько півгодини парив у повітрі над Житомиром. Мешканцям міста, районів Польової, Мар'янівки та Київського шосе пощастило побачити на власні очі пасажирський лайнер. Користувачі соціальних мереж з балконів фотографували віражі авіалайнеру та обговорювали можливі причини його прильоту у Житомир. Сергій Сухомлин розповідає, це був перший технічний обліт Житомирського летовища, який готується до відкриття.
Многие житомиряне видели э, пролет Боинга семьсот тридцать седьмого над городом Житомир, и часть житомирян подумала, что у нас наконец-то открылся аэропорт. Пока аэропорт не открылся, я думаю, что это приятное событие будет в ближайшее время. На данный момент компания YanAir просто проверяла работу технических приборов по наведению, ну, то есть работу взаимодействия самолета, аэродром и так далее. То есть это был технический облет. Они проверяли, проверяли работу аэродромного оборудования, и поэтому открытие, я думаю, в ближайшее время все-таки состоится.
На сьогодні в Житомирському аеропорту закінчуються внутрішні ремонтні роботи. Залишилось провести у порядок територію та злітну смугу. Для цього всі передумови виконано, констатує Сергій Сухомлин. А двадцять четвертого квітня міський аеродром отримав свідоцтво про реєстрацію, яке засвідчує, що його занесено до Державного реєстру аеродромів цивільної авіації України. Як раніше повідомлялось, спочатку з Житомира авіалайнери компанії «YanAir» здійснюватимуть рейси територією України, а згодом після отримання відповідного сертифікату також міжнародні.